Друзі, я думаю, сьогодні буде супер крута розпаковка, так як е, в Аврорі зайшла, були дві такі корзини. До речі, вони зараз на акції по дев'яносто дев'ять гривень. На пікнічок, на пікнічок саме те, тому забрала зразу дві. Тому давайте робити розпаковку. Всі продукти влізли в корзини. Зараз Уляна зробить розпаковку. А все, що не помістилося, в пакет. Робимо розпаковку. Хто розпаковує? Артем чи Уляна?
Ми двоє.
Обоє будете? Добре.
Розпаковку потрібні речі чи не потрібні забрала? О! Туалетна бумага потрібна, бо в нас вже закінчилась. О, памперси Артему потрібні. Ще туалетна бумага. Лишньої не буде. Підписуйтесь на мій канал, подобайки, з нами буде весело. Ого, як в цю корзинку багато помістилось. Невидимки потрібні. Корм для кота потрібен. Вкусняшки може знадобляться. Це вкусняшки. А це що?
А це я куплю декілька наборів, і ми сядемо разом, складемо один-один великий-великий, добре? Домовились? Давай далі.
Іграшки. Ну, не дуже потрібне. Знову цукерки, якісь людинки, кіндер, зубочистка, попкорн кольоровий, і якісь маршмелло, і газ.
Газ треба?
Треба.
А нащо він нам?
Ну, оцей газ, щоб вставляти в таку цю, в, в цю в плиту таку, включати, і коли нема світла, його так цей.
Угу. Готуємо їсти, так?
Так.
Що, розпаковуємо наступну корзину?
Так. О, вкусняшки. Ватні палички, ватний диск потрібно. Знову ватні палички, ватний диск потрібно. І знову ці палички бамбук, собачки лапки, а це рукавички.
Рукавички. Артему.
А рукавички Артему чи мені?
Угу. Артему.
Рукавички трішки потрібні, а це що? Ось так робити.
Угу.
А це потрібна річ. Кайф, зараз покажу. Ой, булька.
<laughs> Кайф.
Подобається тобі так? Боже.
Костомахи від скелета. Мам, ні, не треба. Хлопчачий дитячий.
Хто це?
Зубочистки,
Зубні щітки.
зубні щітки. Кіндер. Знову зубні чистки. Ой, зубні щітки.
Артем, не можна ламати кіндер.
А це що? Знову невидимка це. Корм для, для білочок. Мам.
Арахіс.
Арахіс. <laughs> Арахіс.
Давай далі.
Знов корм для білок, як арахіс. Корм для котів. Чай.
Ага.
Корм для білок.
Все? Що скажеш про наші закупи?
Ну, класні.